Як панночка-вампір на Огріні лютувала. Якщо ви вважаєте, що вампіри існують десь далеко, в Трансильванії, то помиляйтесь. Історія Катеринослава містить цікаві згадки про них. Зокрема, землі Самарського району Дніпра. Тутешні легенди свідчать про те, що під однією із старовинних церков похована не аби хто, а справжня панночка-вампір. Та не буду лякати вас подібними оповідями й пропоную перейти до фактів, аби ви самі вирішили, чи є зерно правди у цій історії. Батьків тягар. До жовтневої революції частиною земель нинішнього Самарського району, територія Одинківки та Рибальського, володів багатий поміщик Жирів, купець другої гільдії. Він мав кілька дітей, та найулюбленішою була донька Ксенія. Куди їхав, усюди брав із собою. Коли подорослішала, Ксенія дуже змінилась. Удень була залякана, втомлена, а вночі тікала з дому. Куди ходила, не пам'ятала, тільки одяг був на ній порваний, обличчя, руки в крові. Спочатку купець міркував, що хтось знущається над донькою. Та з часом виявилося жахливіші подробниці. У Рибальському, що була тоді німецькою колонією, Фішерсдорф та на території Ігрені ширилися страшні чутки. Якась людоподібна істота нападає на місцевих, кусає їх до крові. Люди боялися ввечері та вночі виходити на вулицю, тож мисливці на всяк випадок провели обстріл вовків. Однак напади не припинилися. Зрештою, винного схопили на гарячому і побачили, що то донька поміщика. Дівчина скоювала напади несвідомо. Прийшовши до тями, нічого не пам'ятала і жахалася того, що бачила на собі кров.
Батько, який був доволі відомою у Катеринославі людиною, чимало грошей заплатив, аби приховати усі факти про хворобу своєї дитини. Отже, про цю історію знали лише деякі місцеві, та й ті мовчали з поваги до купця, його родини. Я ж довідалася про випадок із розповіді свого дідуся, котрий є корінним жителем Рибальського. Купець Жиров вирішив терміново вилікувати доньку, але спочатку закрив її від сторонніх очей у психлікарні. Нині Дніпропетровська клінічна психіатрична лікарня на Ягріні, яких тільки відомих лікарів не запрошував сюди. Однак усе було марно. Доньці ставало гірше. Вона, мов сказилася, як хижий звір накидалася на медичний персонал. Перед смертю дівчини сталася ще одна неприємна історія. То вже вмираючи, Ксенії привели священника, але, побачивши його, дівча зібралося з останніми силами та розлютувалося так, що мало не вхопило панотця зубами. Через кілька днів після цього випадку донька померла. Батько ж, тяжко вражений страшною загибеллю найулюбленішої своєї дитини, на упокоєння її душі та задля того, аби місцеві жителі перестали говорити про те, що дівча вампір, у цокольній частині церкви, десь біля алтаря, поховав одержиму діву. Зведену ж церкву освятили на честь святої преподобної Ксенії Римлянки, небесної покровительки хворої дівчинки. Нині цей храм існує. Він розташований на території клінічної психіатричної лікарні, неподалік станції Ксенівка та селища Рибальське. Храм має незвичну форму. Це ротонда з пов'язаними з чотирьох сторін одноповерхими корпусами у формі хреста.
Висота церкви вісім метрів. У купольній частині розташована будівля у формі зенітного ліхтаря. Над храмом і нині вивищується старовинний козацький хрест, що поєднує в собі символ хреста та півмісяця. тисяча дев'ятсот тридцятого року церква була закрита, і впродовж багатьох років її використовували як склад лікарні. Сьогодні ж у храмі відновлено служіння, і цей пам'ятник архітектури початку двадцятого століття доступний для відвідувань. Але чи дійсно під церквою похована жінка-вампір Ксенія? Історики неоднозначні з відповіддю. Дійсно, під будівлею було велике цокольне приміщення, але донині археологи його не досліджували. На жаль, поспілкуватися з настоятелем церкви не вдалося, але місцеві парафіянки про поховальну панночку чули. Також вони розповіли іншу історію, що церкву дійсно побудували заможні батьки, але не на честь доньки, а на честь сина, який довго лікувався від психічної недуги. Цікавий факт. Тож дитина, заради якої зводили храм, була хвора. Але ж якщо то був хлопець, то чому храм на честь Ксенії? От і місцевість поруч називається Ксенівка. Сподіваюся, що в найближчому майбутньому ми дізнаємося правду про цю історію та її героїв, гідних письменницького пера. У будь-якому разі, мої бабуся і дідусь – нащадки німецьких поселенців і українців, що тут ж мешкали, частенько лякали мене навіженою паночкою, яка може ходити уночі попід хатою і може вкусити неслухняних діточок.